Давайте подивимось вас, що вас чекає в січні місяці, ваша найголовніша подія. Карта справедливості говорить про те, що ваш місяць буде напряму пов'язаний з якимись юридичними справами, з якимись документами або юридичне офіційне оформлення чогось. В принципі, ця карта говорить про те, що якщо ви щось плануєте, якийсь проєкт, не знаю, там, зробити комусь пропозицію, у вас все повинно бути законно, повинно бути зафіксовано на бумажечках. Також ця карта говорить про те, що якщо була якась ситуація несправедлива по відношенню до вас, або ви якось несправедливо відносились до когось іншого, ця ситуація буде вирішуватися. В принципі, це буде період, коли ця ситуація знову стане на рельси і почне, I'm sorry, і почне якось рухатися вперед. З чим це взагалі у вас пов'язано? Семірка Пентаклів говорить про... Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Знаєте, ми дуже довго чогось очікували в плані фінансів. Це повинні були гроші якісь прийти, або спадкоємство, або дільошка чогось. Да? Ця ситуація почне вирішуватися. Може, ви чогось хотіли дуже довго продати і не могли продати. Ця ситуація теж піде на рельси. Ну, точніше, почне рухатися. Ще може бути такий момент, що якщо ви дуже-дуже в щось вкладались, або просто вклалися і дуже довго чекали, і нічого з цим більше не робили, ви зрозумієте, що так егегей більше працювати не буде. Трошки розчаруйтесь в цьому і почнете е, е, щось робити для цього по-новому, так? Але це одиничний випадок. Взагалі у вас тут дуже-дуже сильно тема про гроші йде.